Казка про викрадену зозулю. Розділ 8. Ходить гарбуз по городу. Ходить гарбуз по городу і питається свого роду. Ой, чи живі ви, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Потім морковиця, гарбузова сестриця. А далі буряки, бараболя, квасоля. І всі вони запевнили гарбуза, що живі і здорові. Так співається в старовинній дитячій пісеньці. А ось тут вийшло трохи не так. Гарбуз Онопрій справді вийшов у свій звичайний обхід по городу, питатися свого роду, тобто всякого овоча, про здоров'я. Підійшов до своєї господині, золотавої кругленької дині Вівді, та й питає. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? А Вівдя каже: Дай мені спокій, не до тебе, старий. Вівдю, здивовано вигукнув гарбуз Онопрій. Чого ж це ти так набудячилася? Бо геть нема здоров'я, скрикнула Вівдя. Ніякого соку в землі не зосталося. Смокчеш корінцями, смокчеш, а воно сухо, та й годі. Я ж так можу всохнути та обернутися з дині на якусь там барабольку. Тьотю, тьотю, ми вас не ображали, закричала картопля Пульхера. Як на мене напала зла напасть, та оце точить, гризе моє листячко, то вже скоро й на сонечко нічим буде глянути. Так я ж не кажу, що скоро стану порожня усередині, як ваш, вибачайте, хазяїн Онопрій. Усі чули? Обурилася Вівдя. Усі? Онопрійчку, оце дожився, що тебе вже й бараболя обзиває казна-як. І тут обізвався старий біб. Я скажу за цілий рід. Не будь я біб гроха, щось і мені свербить потроху. Послухайте всі, заголосили огірочки, гарбузові сини й дочки. Гудиння наше стало тонке, а бадиллячко прив'яло, хоч і не було ж на наш город суховію.
То чом же ми гинемо, чом? Бур'яни заїли, ось чому. Зліше суховію висмоктали землю, гірше повені розхитали корінці. В цю мить десь за городом луною прокотився погук, то наближався Умпарара Чам-чам-чам. Вівдя мовила: Онопрічку, нехай усі будуть тихо, бо як почують люди в машині та під'їдуть, то овочі порвуть зеленими, стебельця поламають, та й буде нам кінець. Байдуже, ледве видохнув Онопрій. Він утомився від обходин, обважнів та ще й засмутився украй. Байдуже, вони ниньки не перші. А хіба що? Та ти, стара либонь, не чула. Ниньки рано їхали, сіра така машина смердючого газу напустила. Будяк її вихлоп. Деренчлива, як старий деркач, а в машині хлопчик вертлявий, як он гудиння у наших огірочків. Проїхали, та й нема. Це правда, сказав огірочок Єпіфан. Я запам'ятав, бо мене тоді якраз бур'яном притисло. Так, так, овочі добрі, кволо зітхнула Пульхера. І я помітила ту машину, якраз засвербіла під листячком. І я бачила, мовила Квасоля. Мені саме подих перехопило, бо соку в корінні не стало. То це що ж, усі наші нещастя в одну мить почалися, здивувався старий біб Гроха. І враз усі овочі загомоніли. Не було, не було, коли на тобі і бур'ян, і будяк, і колорадський жук. Шмяк, чуверк і крек, коли ваша ласка, жваво озвалися колорадські бандити з-під картопляних листочків. Ми і є справжні друзі усього зеленого. Тим часом із веселою пісенькою Умпарара Чам-Чам-Чам і весь його екіпаж швиденько їхали через ліс, а кицька Пріся і собачка Джулька впевнено вказували дорогу, бо добре чули запах утікачів. Аж тут Умпарара загальмував, спинився під деревами і сказав: «Де ж дорога?» Джулька підбіг, винувато подивився в Умпарарині фари і опустив мордочку ще нижче до землі. Пріся удала, ніби нічого не сталося, підняла хвіст і, легко ним коливаючи, зіскочила на траву. Джулька сказав: Їхнього запаху більше немає. Саме болото смердить тванню, та й усе. Ав! І тут просто звідти прилетіли Фока і Радивон Сільвестрови. Вони були вкрай схвильовані і на два голоси відтворили кожне слово, мовлене на тому жахному збіговиську край болота. Усі були вражені розповіддю шпаків. Так от навіщо вкрали час? А де дорога? Вигукнув ходючок. Ви ж бачили згори дорогу. Дороги немає, відказали Фока і Радивон. І раптом озвався спокійний-спокійний Феофеофанчик. Не журіться, тепер я відшукуватиму дорогу спосеред живого листя і травички. Чули, це ж надзвичайно, вигукнула Сміхоша. Та й справді, сказав ходючок, де пронесено час, там рослини не заскніли, от як і ми. Так вони і поїхали, придивляючись до листячка й трави. Але погода стояла тиха й ясна, повітря зовсім не ворушилося, тому угадувати дорогу стало все важче. Та ось Феофеофанчик сказав: попереду бачу живий город. Будь ласка, спинися на хвилинку, треба розпитатися. Так Умпарара Чам-Чам-Чам і його екіпаж опинилися біля городу гарбуза Онопрія і дині Вівді. Феофеофанчик вистромився з машини і, стелячись низько над самими грядками, запитав овочів, чи не бачили сіру машину? Але овочі мовчали. Тоді Феофеофанчик попрохав знову. Ото звідься, братики, сестрички, ми женемося за сіренькою машиною Фрусем і за хуліганом Маєшем, а якщо не доженемо, то вони нароблять у світі багато шкоди. Витончений слух Феофеофанчика вловив, як диня Вівдя прошепотіла до гарбуза Онопрія. Не кажи, не кажи, твоя хата з краю. Онопрій же рішуче й голосно мовив: Були, були! І бензином смерділо, і хуліган у вікно виглядав. Отак і поїхали попід тими вербами, а тоді вздовж он тих очеретів.
Тільки-но Феофеофанчик зібрався подякувати розважливому Онопрію, як не витримала і заголосила тітка Пульхера. Ой, людоньки мої добрі, та мої хороші собачечки, та мої гарненькі кицечки, на мої найкращі шпачечки. Хоч ви мені поможіть, бо ж гину, гину серед білого дня при всьому овочевому народі. Гину лютою смертю, бо скоро знавіснілі все листя об'їдять. І тоді загомонів, захвилювався весь город, скаржачись на свою біду. Ходючок закричав. Тепер усі бачать, навіщо Бруднерському і всім отим злодіякам час за роботу, хто і як може. І почалась велика боротьба. Ходючок і Сміхоша заходилися полоти бур'яни так, що ті аж сичали і падали, падали і падали. Фока і Родивон Сільвестрови дружно вийшли проти смугастого колорадського супостата, нищили жуків і здирали з листків червонуваті яєчка. І так кущ за кущем, кущ за кущем. Феофеофанчик, звившись на своєму довгому стеблі над городом, підказував дітям і шпакам, куди їм треба звернути бойову свою увагу. Невдовзі ціла купа бур'яниська височила на межі. І тут гарбуз Онопрій здоровенний, сонячно-жовтий, у лискучу зелену смужку з крутими горбастими боками і кремезною колючою ногою, вийшов наперед і сказав: «Ну, братці, а скажіть, який з мене козарлюга?» Сміхоша зворушено пискнула. Дуже й дуже видатний, я просто в захваті. Ходючок по-чоловічому стримано кивнув на всі 100. І тоді Онопрій проголосив: Усі найкращі бійці нашого городу підуть за вами проти злодіяк, котрі вкрали час задля своїх лихих справ. Нехай шановний Умпарара Чам-Чам-Чам відчинить для нас свій багажник і дверцята, а ми вже розташуємося, хто як зможе. Тітка Пульхера, котра не збиралася залишати свій город, розважливо сказала: Не відмовляйтеся, мої любесенькі, бо дорога ваша довга і непевна, а гарбузове вояцтво – це вам не жарти. Тут що не козак, то з десяток кіло.
І покотилися з городу до Умпарари гарбузи та їхня рідня. Зі сміхом і жартами влазили вони у відчинений багажник і на заднє сидіння, тягнучи за собою гудиння, листя і міцне жилаве бадилля. Притому гарбуз Онопрій промовляв задоволено: "У дорозі все згодиться, ей-гей!" Обважнів добряче Умпарара, осів на всі чотири колеса. Однак, крикнувши, мовив: "Гайда, з гарбузами якось надійніше." І вони поїхали. Дорогу показував сам Онопрій.